І е, що ви вже, напевне, чули, що е, збільшилася ставка військового збору з півтора відсотки до п'яти. Бо ті люди, які е, є спеціалістами, в них низькі посадові оклади і, е, відповідно, премію їм теж не дозволяють регулювати, вони просто втрачають у заробітній платі за рахунок стягнення військового збору. Тому, щоб їх втримати на тому рівні, що вони мали в дві тисячі двадцять четвертому році, робляться зміни в тому, щоб збільшити їх посадові оклади. Там на триста гривень збільшується, сім двісті, по-моєму, не сім п'ятсот, ну але так.
Хоч щось.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Тринадцяте питання про затвердження положення про службу у справах дітей Тростянецької сільської ради у новій редакції. Ірина Іванівна, коротенько. Увага!
А юрист щось має, Остап має, дайте йому слово, хай вискажеться, хай вже йде.
Так, Остап.
Не спіши, не спіши.
Він має багато.
Шановні депутати, пропонується до затвердження положення про службу у справах дітей Стрийського району Львівської області у новій редакції.
Голосніше.
І я думаю, що цим все сказано. Відповідно до змін у законодавчій базі, відповідно до викликів, тому що за три роки часу дуже багато змінилося і в організаційній структурі і так далі. Тому, щоб не вводити у кожній частині положення якісь поправки, рекомендовано просто затвердити положення було, тому виникали запитання. Положення таке, ми, звичайно, працювали відповідно до положення, але станом на цей час є е, така потреба. Тому прошу затвердити положення про службу у справах дітей Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області у новій редакції. Дякую.
Положення розіслано вам, було на електронку ще на прошлого тижня.
Дякую. Минулого.
Мину, перепрошую.
Е, чи є запитання?
Я думав, то по телефоні мали говорити.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
Будемо штрафувати.
Головань Анатолій.
п'ять відсотків премії.
Е, Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончак Іван. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
Терещук за. Цикуляк Михайло. За. дванадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного про затвердження додаткових угод до договорів оренди нерухомого та е, або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Тростянецької територіальної громади номер чотирнадцять від нуль другого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року та номер шістнадцять від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Остап Володимирович, коротенько.
Вам слово, ви так будете наговорити.
Я коротко, ми збільшуємо.
Коротко, так, коротко, бо спішимо.
Ми збільшуємо орендну, ми укладені додаткові угоди договорів оренди, це Ф Г Поля напроти, сільська рада і Панасевич, ФОП Панасевич, нефоп стільство, амбулаторія. Тому що вони на тендер виходили, ми оцінки майна не проводимо, відповідно, що часткова орендна плата згідно закону гривні за метр квадратний, а ми після цього збільшуємо додаткові угоди до тридцяти і двадцяти гривень за метр квадратний відповідно, щоб була та, яка ринкова більш-менш приблизно на рівні, ну, орендна плата.
Чи є запитання? Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Не голосував.
За, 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 за.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. Михайло тринадцять за.
Так, так.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне зараз, коли бо- е, так, наступне про надання дозволу на поділ об'єктів нерухомого майна нежитлової будівлі в селі Заклад на два самостійні об'єкти. Остап Володимирович.
Це то, що вже тягнеться заклад Народний дім і приміщення виробничих майстерні заклад, там де пані Братчик, та що тягнеться вже. Хочемо, там є спільна часткова власність, робимо договір поділу, щоб наш один до одного наш народний дім і відповідно їхнє приміщення. У нас п'ятдесят сім сотих, у них сорок три сотих. Там є технічний висновок експерта про можливість такого поділу. Є окремі входи, є можливість розділити. Щоб ми вже з ними не були в спільних, якщо залучимо.
Голосуємо.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
Не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
Персональний склад виконавчого
Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
За дванадцять.
Наступне про, наступне про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету.
Рішення прийнято. Е, В зв'язку зі ж- коротко, в зв'язку зі штатною організацією, е, так як ви знаєте, мене переобрали на секретаря, а в нас новий начальник відділу о, мобілізації. Е, Відповідно, пропонується внести е, Світлану Юрівну Соколову в ш- е, виконавчий комітет.
Виконавчий комітет.
Що вона скаже на то питання?
Склад виконавчого комітету.
Вона вийшла.
Ну, у нас десь приблизно всі начальники відділів входять в виконавчий комітет. І плюс, що ми приймаємо десь рішення на виконкомі, які стосуються і мобілізації, тому та пропозиція була б слушною.
Каже Заєць, як ми будемо голосувати, її нема.
Про...
Прошу?
Каже Заєць, як ми будемо голосувати, її нема.
Відсутність.
Та вона була. Ти...
Голосуємо, колеги.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
Собі з Яриною вийде.
Головань не голосував. Заєць Мирослав. Молодець. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Е, Гончик не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Михайло Цикуляк за.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про план роботи Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
План роботи. Так. Е, пропонується
Остап, Остап, ти вже щось сказав чи ні? Ще одне? Скажи, то може ти вже.
зараз в двох словах.
Та ми бачили, Олександр. Ми то бачили, комісія розглянула десь, ратифікувала, все добре, воно це.
Комісія.
Є якісь запитання?
Тільки, за-
Тоді я ставлю, тоді я ставлю на голосування.
тільки бачення є то, щоб дотримуватися того плану при, при формуванні порядку денного чергових сесій десь. Ну, трошки пристрілку робіть, так.
Колеги, ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Бабій Володимир.
Е, за, за. Чи звіт був
Е, Борячок Оксана. Возний Роман.
комунальна установа була, так, так, була.
Головань не голосував. Е, Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Карлицька Мар'яна. Е, Корда Василь. Гончак не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Михайло Цикуляк.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про передачу благодійному фонду «Карітас» основних засобів. Ми маємо, я два слова, ми маємо привезли з Німеччини столи.
Десь по школах ми пробували, де, де було потрібно, ми питання позакривали, в нас ще є залишок, і ми частину, декілька столів передаємо на Народний дім Бродки, це буде наступним питанням, бо від них є запит, і передаємо на благодійний фонд «Карітас». Це є е, реабілітаційний центр, то більше для інформації, досить корисна інформація. Є в Дрогобичі, між Дрогобичем і Трускавцем є реабілітаційний центр, називається «Назарет». Того року він законтрактувався вже з е, Державної служби е, е, Н-, е, Національної служби здоров'я. Вони отримують, вони зараз мають договори, тобто там можуть проходити і проходять реабілітацію наші е, військові хлопці. І ми вже туди скерували, бо ви знаєте, що з тим є трошки проблема, і ми вже туди скерували навіть не тільки військових, а й наших мешканців, які мали потребу в такому. Це от було в, в Ілова, є чоловік. Тобто це десь свого роду, як було колись, була потреба людям в закладі перебувати, які мали проблеми там зі здоров'ям, не можуть самі себе обслужити, то цей Назарет е, їх, їх там приймає.
Михайло Степанович, Назарет хотів в закладі бути, але не вийшло.
Назарет хотів був в закладі, не було десь такого політичного рішення керівництва. І тому вони є, вони є там, вони набирають там досить великих оборотів. Ми з ними співпрацюємо, допомагаємо всім, чим можемо. І у них зараз є запит на ті столи. Там зараз проходить вісімдесят військових, проходить реабілітацію. Тому прошу підтримати дану пропозицію, даний проект рішення про передачу благодійному закладу основних засобів.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Сколяк Михайло.
І ще інформаційне питання, знову повернуся до Назарет, до Назарету, до того центру.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Вони також приймають, займаються реабілітацією. Це в основному священники там працюють, реабілітацією військових, які десь зловживають е, алкоголем. Якщо у вас є на територіях такі речі, там професійно тим займаються, щоб розуміли, там цей центр надає і платні послуги. Просто є люди, які, які є залежні, і вони добровільно йдуть туди, і там досить високі ціни на, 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 на ті послуги. То для військових, тобто там все є безкоштовно.
То де там в тому Назареті?
Так, якщо, якщо є дійсно хлопці у нас на територіях, хто потребує, хто готовий, там силою нікого тримати не будуть.
Співстільська може забрати.
То, на превеликий жаль, то е, можете звертатися до мене, мені підказувати, і ми можемо десь спілкуватися, спілкуватися безпосередньо з хлопцями. Можливо, хтось і погодиться туди приїхати, бо направду стає проблема. Василь, Василь говорить, ну, ну так є воно на практиці. Тому тримайте то на контролі, бачите, що якщо є десь механізм впливу на того військового, і він, і він дослухається і погодиться, підказуйте мені, ми будемо туди телефонувати і там без жодних.
А сус- а сусідніх громад?
Е, не можу зараз сказати, сусідніх громад, ну, для наших це є все повністю безкоштовно.
У мене всі тверезі військові.
Там, там дуже добрі умови проживання, тобто рівень достойного готелю.
Та там ще, там ще будується повністю ще одне приміщення.
І будується зараз новий, новий цей, тому десь то тримайте на контролі і підказуйте мені.
Я там був. Я Миколай туди.
Е, наступне питання про передачу Народному дому в селі Бродки основних засобів. Це ті самі столи до Народного дому.
А як ті самі?
Аксьонов Ігор.
З тої партії міняється.
З тої партії.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончак Іван не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Йдемо далі про передачу військової частини сорок один чотири Національної гвардії України основних засобів обігрівачів. Це те, що я казав в минулій сесії, що ми маємо по школах залишок таких повітряних дуйок, пушок. Е, є, хлопці звертаються, ще навіть трохи є, тобто якщо би десь була потреба, але важливо, щоб командир частини був готовий поставити печатку на акті прийому.
Їх ще трохи є. Передамо. Йдемо далі.
Безпосередньо військовому передати не можемо. Якщо є розуміння військового з командиром, тоді передаємо. Е, голосуємо.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило не голосував. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Про затвердження переліку та видів суспільно корисних робіт для відпрацювання адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт, виправлення робіт та спільно корисних робіт та покарання у вигляді громадських робіт на території Тростянецької сільської ради.
Є, відповідно, люди, які потрапляють під адміністративні порушення, поліція направляє і є перелік робіт, що вони можуть робити, його нам потрібно затвердити, бо тільки на ці роботи, які вони можуть
Голосуємо.
застосовуватись. Що ж саме вам скинуто?
Голосуємо.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончик не голосував. Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про надання громадській організації «Волонтерська дія» дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення реновації і виконання робіт за орендованих е, приміщенням будівлі колишньої психіатричної лікарні село Заклад. Вони зараз готуються на великий грант європейський, дійсно є можливість залучити ну, суттєві кошти у підтримку того приміщення, і їм потрібно, оскільки це є пам'яткою.
Це є американець, так?
Прошу.
Американець?
Так, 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 так. Оскільки то є у нас на вони мають це в оренді, і вони мають з нами погоджувати будь-які будівельні роботи, тому вони нас просять е, про надання такого дозволу.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Міс... Місерок не голосував. Мончик не голосував. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про безоплатну передачу складових газорозподільчої системи в господарське відання та на баланс оператора газорозподільчих систем у Львівській області, Львівській філії ТОВ газорозподільчій мережі України. Ну, минулий раз йшло то питання до нас, ми мали зустріч, приїжджали представники із, і тут з нашого районного, вони десь ми це, це з'ясували. Це є дочірнє підприємство «Нафтогазу», і вони не можуть без транспортування газу надавати послуги для населення. І тому ті мережі мають бути у них на балансі. Воно якось так сталося, що чому, я не знаю, чому воно до, на сільських радах це рахується, та труба, хоча вона у нас ніде на балансі не стоїть, ми не маємо жодних відомостей. Але такі рішення ради приймають, Нафтогаз про такі рішення просить, тому ми маємо таке рішення ще Бродківської сільської ради і Стільської. Вони просять зараз, щоб ми це продублювали.
Вони в Львівгазі на балансі були, бо вони їх обслуговували весь час.
Так, ну чому воно в громадах, чому вони питають, так, хоча воно у нас ніде не числиться, та труба, ну але одним словом хочуть таке рішення, і такі рішення приймалися попередніми сільськими радами, тому просять продублювати вже актуальне наше, тому що у них там були зміни в, в організації.
Власності тільки.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерок не голосував, Мончик не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про розгляд заяв на проведення матеріальної допомоги особам, що не відповідають бюджетній програмі Тростянецької сільської ради, комплексна програма соціальний захист населення Тростянецької сільської ради Стрийської територіальної Стрийського району на дві тисячі двадцять четвертий рік. Володимир Євгенович, допоможете нам?
Спробую.
Будь ласка.
Звичайно, звичайно, коротко. Ну що, шістнадцятого я вже говорив всім. шістнадцятого у нас відбулося засідання комісії. Це був кворум сто відсотків, без, на якому розглянули заяви, власне, що які про надання допомоги, які не, не підлягають під дію вищезгаданої нашої програми «Соціальний захист». Значить, спочатку розглянули заяви військовослужбовців, які проживають тут на нашій території наших населених пунктів, але е, не є зареєстрованими. Тому вашій увазі пропонується проект рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцю Збройних сил України Колодію, Колодію Олегу Юрійовичу як військовослужбовцю, який уклав контракт на службу в Збройних силах України згідно з указом президента про загальну мобілізацію. Значить, пропонується е, надати допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень як для всіх військовослужбовців, ті, які зареєстровані.
Е, Прошу.
Це від нашої комісії. Колодій Олег
Голосуємо.
Голосуємо.
Юрійович. Так.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерок не голосував, Мончик не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Так, наступний у нас військовослужбовець Баран Віталій Мирославович. Е, теж який був призваний в цьому році на військову службу, проживає в селі Стільсько, але зареєстрований, е, зареєстрований в селі Бережниця Жидачівської міської територіальної громади. Пропонується двадцять тисяч гривень, ну, як по тому, як мобілізований.
Аксьон.
сімнадцять років, сімнадцять років там проживає вже у нас.
Так. Так. У нас по програмі ті, що.
Одружився чоловік десь цей, так що створена міцна українська сім'я, десь цей. Є прохання підтримати.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Данилюк Андрій Станіславович, який є теж військовослужбовець Збройних сил України, у зв'язку з отриманням травми під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування агресії Російської Федерації проти України. Пропонується одноразова грошова допомога в сумі десять тисяч гривень.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Дорош... Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Так, Патько Андрій Ярославович, військовослужбовець, який уклав контракт на службу в Збройних силах України. Це в дві тисячі двадцять третьому році у нас, у нас було о, десять тисяч гривень згідно програми по соціальний захист.
В кінці двадцять третього.
Тому так і пропонується десять тисяч гривень. Патько Андрій Ярославович.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тар... Ой, перепрошую. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Так, і наступне наше рішення, яке пропонується, проект рішення, який пропонується на ваш розгляд, е, про відмову в наданні одноразової грошової допомоги мешканцям Тростянецької сільської ради, які не відповідають бюджетній програмі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, це є... Ну, комісія засіла, розглянула всі заяви, десь цей, е, присутній, на, присутній був у нас і начальник е, фінансового відділу, присутній був секретар сільської ради на засіданні. Десь цей. Нас комісію, ну, комісійно членів комісії десь, ну, запевнили, що є певний спокій десь з боку, з боку старост наших.
Населених пунктів, які ну, не проявляли, скажімо так, якоїсь активності такої, що треба іменно там ті особі дати десь. Ви пам'ятаєте, що ви, е, ваші, до ваших пропозицій десь ми дослухалися, комісія, зокрема на попередній сесії, коли там був, був перелік згадано, все десь це, і ми, ми ті речі розглянули. Тому десь з метою зменшення навантаження на фінансове навантаження на сільський бюджет, враховуючи ну, всі чинники десь, з метою десь, можливо, якоїсь економії певної коштів бюджетних, пропонується відмовити сорока дев'яти особам, мешканцям наших населених пунктів. Рішення безпрецедентне, ще раз говорю, десь це проект поки що рішення, зараз будемо голосувати. Пропонується відмовити, значить, Дерешу Івану Івановичу, село Велика Воля, Гавриліву Андрію Андрійовичу, село Заклад, Химі Ганні Андріївні, село Заклад, Мельник Христині Андріївні, село Заклад, Трущик Євгенії Іванівні, село Стільсько, Танчак Марії Григорівні, село Стільсько, Свінціцькій Валентині Миколаївні, селище Липівка, Павуку Миколі Володимировичу, село Демня, Шумській Лесі Володимирівні, село Бродки, Савіцькій Єфрозині Андріївні, село Луб'яна, Савіцькому Михайлу Семеновичу, село Луб'яна, Царю Богдану Івановичу, село Демня, Кухті Катерині Федорівні, село Демня, Козловському Василю Дмитровичу, село Велика Воля, Луцишину Ярославу Степановичу, село Велика Воля, Загайській Марії Дмитрівні, село Луківець, Горчин Оксані Романівні, село Велика Воля, Сливці Петру Євстаховичу, місто Новий Розділ, Мелешко Марії Миколаївні, село Стільсько, Канцер Лесі Іванівні, село Тернопілля, Соболь Ользі Олексіївні, село Демня, Кулачковській Оксані Ярославівні, селище Липівка, Андрушко Ользі Романівні, село Дуброва, Борисовському Івану Івановичу, село Велика Воля, Дуфанцю Івану Степановичу, село Демня, Антоняк Катерині Васильівні, село Бродки, Шаповалові Ярославі Степанівні, село Красів, Маюку Миколі Івановичу, село Стільсько, Масляній Тоні Михайлівні, село Тернопілля, Тяжкун Любові Михайлівні, село Дуброва, Мандрик Ларисі Іванівні, село Стільсько, Прохоренку Анатолію Григоровичу, селище Липівка, Савченко Наталії Ярославівні, село Демня, Поручик Тамарі Григорівні, селище Липівка, Аксененко Алі Анатоліївні, селище Липівка, Тупис Оксані Петрівні, село Суха Долині, Долина, Попович Василині Миронівні, село Бродки, Держилу Ігорю Романовичу, село Демня, Тупису Володимиру Ігоровичу, село Суха Долина, Фітю Михайлу Васильовичу, село Поляна, Матвіїв Катерині Федорівні, село Красів, Стецю Роману Миколайовичу, село Демня, Кущак Анні Володимирівні, село Тернопілля, Усенко Лілії Олександрівні, стосовно чоловіка Здорова С А, селище Липівка, Кундик Галині Васильівні, стосовно матері Савіцької С Г, село Стільсько, Павук Ярославі Григорівні, стосовно чоловіка Павук С В, село Велика Воля, Лупановій Галині Іванівні стосовно сина Лупанова І В, село Тростянець, Кузів Тетяні Степанівні стосовно чоловіка Кузєва І Г, село Демня, Бойко Олександру Валерійовичу, село Бродки. Це все, друзі, є відсутність нашого положення, того, як ви пам'ятаєте, яке ми вже чотири роки десь щось хочемо прийняти і не можемо десь. Ну, щось, я вважаю, щось якоїсь такої політики в даному напрямку. Ви дивіться, бо о, сьогодні камера фіксує і все, десь, десь підуть слухи, які скажуть, що там на Тростянці там снігом них не виписать зимою десь. Але позиція є позиція, і проект рішення є проектом рішення. Голосуємо, я не буду більше, більше не буду коментувати, тому що...
Дякую. Колеги, ставлю на голосування дан, дане рішення з додатком і переліком тих громадян, яким даємо відмову.
Аксьонов Ігор. Е, Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Е, Корда Василь.
Утримався.
Е, Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до земельних питань. Їх тут небагато. Так, так, Тарас Іванович, я би вас просив. Так.
Звернення пройшли засідання земельної комісії, яке відбулося сімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Е, значить, наступні проекти рішень пропонуються для розгляду. Виділити в натурі земельні частки паї власникам сертифікатів на земельні частки паї за межами села Тернопілля, села Добряни. Значить, е, тут є список, згідно списку. Зачитую кожне прізвище, п'ятдесят три особи.
Увага!
Бетюга Ірина Володимирівна, п'ятдесят три ділянки. Бетюга Ірина Володимирівна один тридцять сім, Бетюга Христина один тридцять сім, Курах Любов два нуль три, Барикіна Ірина два шістнадцять, Бернар Віра один і один, Гриб Мирослав два двадцять чотири, Лебеденко Ірина один нуль дев'ять, Ільків Андрій Степанович один вісімдесят три, Ільків Олександра два сімдесят чотири, Власенко Андрій два сорок п'ять, Коваль Степан один вісімдесят три, Партика Андрій Теодорович, е, Теодозійович два двадцять вісім, Партика Андрій Теодозійович нуль сорок шість, Данилко Володимир Любомирович два тринадцять, Данилко Володимир Любомирович два сімдесят чотири, Шабатура Василь Васильович нуль дев'яносто один, Голяк Дар'я Васильівна два чотирнадцять, Хейлик Ярослав Сергійович нуль сорок один, Антонів Роман Іванович нуль сорок дев'ять, Барикіна Ірина Іванівна нуль сорок дев'ять, Горак Степан Степанович нуль двадцять чотири, Шеремета Віталій нуль двадцять чотири, Хейлик Любов нуль двадцять чотири, Горак Назар нуль двадцять чотири, Фітьо Анна Іванівна нуль двадцять.